Присмак. Присмак мілітаризації гуляє світом. Макрон дзвонив Путіну і дзвонив йому вперше за останні три роки. І говорили вони про ядер. Новину про те, що Макрон дзвонив Путіну, дуже не тиражують. Власне, і новину про те, що президент Китаю зустрічається з лідерами африканських країн. Про те, що він каже, всі, кого покинули Сполучені Штати Америки, будуть в наших обіймах. Німеччина звільняє свого військового генерала, керівника армії. Тобто готується до того, що можуть бути події. І генерал, який, на думку німців, розвалив їх армію, їм не потрібен. Події мілітаризовані. Японія описує детально, як українці займаються розмінуванням, показують наші розмінувальні дрони. І мер Нагасакі закликає Трампа подивитися наслідки ядеру. Зараз в світі присмак тотальної мілітаризації. Новина про те, що Трамп зняв санкції з Рособоронекспорту, також пройшла повз. І багато про неї не говорили. Але присмак мілітаризації гуляє світом. І лише Washington Post написали про те, що зараз в Washington D C тотальна мода на блакитні костюми. Make America Great Again. Make Ukraine Great Again. Консерватизм і боротьба за власну незалежність. Ми переможемо. Наші кордони цілісні.